Цукрові буряки є основною сировиною для виробництва цукру в Україні. Щоб виростити гарний врожай солодких коренів, трудівникам полів необхідно прикласти немало зусиль на протязі всього вегетаційного періоду, який в зоні помірного клімату становить в середньому 160 днів. Вітчизняними селекціонерами створені нові високопродуктивні сорти і гібриди цукрових буряків із біологічним потенціалом урожайності 500-600 центнерів з гектара, цукристістю 18-19% і збором цукру 10-12 тонн із кожного гектара. Ще у 1986-1990 роках цукрові заводи України заготовляли 43 мільйонів тонн цукросировини на рік і виробляли близько 5 мільйонів тонн цукру. Слід зазначити, що в 1998 році заготовлено 15,7 мільйонів тонн солодких коренів і вироблено цукру лише 1,87 мільйонів тонн. А в 1999 році ще менше. Цукрові буряки – культура досить трудоємка, вибаглива до родючості ґрунту та реакції ґрунтового розчину. Водночас солодкі корені не тільки сировина для виробництва цукру. Відходи виробництва жом та меляса широко використовуються для годівлі худоби. Цінним кормом являється також і гичка цукрових буряків.
Німецька фірма Франц Кляйне. Комбайн самохідний. Комбайн практично заміняє всі операції циклу, які ми використовуємо на своїх бурякових полях. Тобто він зразу збирає гичку, він зразу ж її розкидає в виді сидератів добрива по полю, він зразу ж очищає ці корені для підготовки для копання, зразу сам копає, копає по принципу і може в бункер накопичувати, і вигружати зразу у транспортний засіб, який рухається поряд з комбайном. Коли по цикловому методі машин не вистачає, значить він накопичує в бункер 9 тонн, і тобто тоді машина під'їжджає, знову ж можна вигружати. Якщо порівнювати із нашим технологією нашого виробництва, практично у нас задіяно десь порядка до 8 одиниць різних засобів на збирання буряків. Він ці всі 8 одиниць заміняє один.
Ну а по продуктивності також, по продуктивності він може за дві зміни викопати, тобто зібрати на площі 35 гектарів. В той час, коли наші тернопільські комбайни максимум 12 гектар можуть вибрати за цей самий час. Ну а сюди накопичуються і всі проблеми, і економія пального, і економія в заробітній платі, тому що задіяно, якщо на цілодобовій роботі, це тільки три механізатори. Це коротенько про комбайн, його переваги.
Солодкі корені збирають в основному комбайнами. Вони за якістю повинні відповідати вимогам, викладеним у державному стандарті. Перед тим, як потрапити на кагатне поле цукрозаводу, для визначення загальної забрудненості та інших показників якості цукристих відбирають проби від кожної десятої партії коренів, а в періоди малої інтенсивності надходження їх від кожної п'ятої партії. Зазначимо, що від кожного господарства, що вивозить корені на завод, відбирають не менше однієї проби за добу. Якість буряків визначають у механізованій лабораторії, обладнаної спеціалізованою лінією. Сучасний великий цукровий завод може переробляти за добу 600 тисяч центнерів цукрових буряків і одержує 7-8 тисяч центнерів готового цукру піску. Переробляють солодкі корені за такою загальною технологічною схемою. Приймання, зберігання і транспортування коренів у завод, миття коренів, зважування коренів на автоматичних вагах, подрібнення коренів на стружку, одержання соку на дифузійних установках дифузія, очищення соку, випаровування води із соку, одержання сиропу, уварювання сиропу до кристалізації цукру, відокремлення кристалів цукру від патоки і відбілювання цукру на центрифугах, сушіння цукру, упакування цукру у мішки. А зараз давайте ближче познайомимось із основними технологічними процесами на базі цукрового заводу імені Цюрупи Попільнянського району. Із кагатного поля цукрові буряки надходять у бурячну, яка являє собою кілька заглиблених у землю засіків. Місткість її розрахована на дводобову роботу заводу. У бурячну корені доставляють автомашинами. Із бурячної цукристі розвантажуються струменем води. Вона змиває буряки в жолоб гідравлічного транспортера і подає їх на переробку. При такому транспортуванні буряки частково відмиваються від землі та за допомогою різних пристроїв пасток відокремлюються від сторонніх домішок. Повне відмивання та очищення відбувається в бурякомийці, в яку корені подаються підйомно-транспортним механізмом.
Продуктивність бурякомийки становить близько 15 тисяч центнерів цукристих за добу. Тривалість перебування буряків у мийці 5-6 хвилин, при витраті води до 100% від маси коренів. Далі вимиті корені надходять у буряковий елеватор, який піднімає їх на автоматичні ваги, розташовані над бурякорізками. За їх допомогою ведеться облік переробленої сировини. Для добування цукру корені цукрових буряків ріжуть на стружку на спеціальних машинах у вигляді смужок жолобчастої форми. Зазначимо, що якщо корені були доброї якості, пружні і з добрим тургором, а бурякорізка відрегульована правильно, утворюється така стружка, що 100 грамів її при укладанні в довжину в одну лінію займають не менше 10-12 погонних метрів. Добута бурякова стружка надходить на стрічковий транспортер, проходить обробку гарячою парою для коагуляції цитоплазми і подається у дифузійну установку. Вона поступає в апарат безперервно, а назустріч її руху подають гарячу воду при температурі 62-70 градусів Цельсія. У силу різниці концентрації сахароза шляхом дифузії переходить із клітинного соку у воду, проходить знецукрювання стружки. При виході з дифузійної установки стружка, яку називають жомом, містить цукру 0,2-0,3%. Крім того, він містить в собі органічні та мінеральні нецукри. Дифузійний сік, який отримали, каламутна рідина, яка швидко темніє на повітрі. У ньому, крім цукру, містяться органічні і мінеральні нецукри. Крім того, у дифузійному соку в змуленому стані міститься дрібна частка бурякової стружки. Сік має слабокислу реакцію і здатний пінитися. Загальна технологічна схема очищення дифузійного соку включає такі чотири основні операції: дефекація попередня, основна, сатурація перша та друга, фільтрація перша і друга, сульфітація і контрольна фільтрація соку.
А тепер дещо детальніше. Дифузійний сік змішується з частиною лужного соку першої сатурації і обробляється вапняним молоком у кількості 0,25-0,3% від маси буряків. Це попередня дефікація.
Далі сік разом з осадом, що утворився, самопливом надходить на основну дефекацію. У дефекаторі сік обробляється основною кількістю вапняного молока, що становить 2% від маси буряків. Далі сік підігрівається на підігрівачах до температури 90 градусів Цельсія і надходить на гарячу дефекацію. Дефекацію соку здійснюють у спеціальних апаратах, дефекаторах безперервної дії. Мета попередньої дії і основної дефекації за допомогою вапна нейтралізувати кислоти, перевести в осад колоїди, білки, розкласти редукуючі речовини. Наступною операцією очищення соку є процес сатурації, тобто насичення СО2, який здійснюють у два прийоми. Основне завдання цього процесу полягає в тому, що насиченням соку вуглекислим газом викликати випадання вапна в осад у вигляді вуглекислого кальцію. На частинках кальцій СО3 адсорбуються поверхньоактивні нецукри, продукти розпаду редукуючих речовин, амінокислот. У результаті цієї реакції сік стає більш світлим і прозорим. З дефекатора сік самопливом надходить до сатуратора, закритого вертикального циліндричного корпусу з конічним дном. Цей процес проходить у два етапи. Відсатурований сік першої сатурації фільтрується на дискових фільтрах, а потім відфільтрований сік з добавкою невеликої кількості вапна 0,2-0,3% поступає на другу сатурацію, де знову обробляється вуглекислим газом і знову фільтрується. Відфільтровують сік на дискових фільтрах через фільтрувальну тканину, яка натягнена і нашита на рами. Фільтр являє собою горизонтальний циліндричний конус, в якому на трубовалі розміщено 6 рамок форми сектора, які утворюють диск. Таких дисків 32. Фільтр під тиском подається нефільтрований сік. Тут він фільтрується і через трубовал виходить для подальшої обробки сірчистим газом. По мірі нагромадження осаду на фільтрах його промивають, вивантажують і викачують на поля фільтрації, де після випаровування води одержують дефекат, дуже цінний продукт для вапнування ґрунтів.
Для знебарвлення і зменшення в'язкості відфільтрований сік піддають сульфітації, тобто обробляють діоксидом сірки. У процесі цієї відповідальної операції знижується лужність соку, яка сприяє зменшенню в'язкості сиропу, що полегшує кристалізацію і відділення кристалів цукру. Сульфітація також частково знебарвлює сироп. Сульфітацію соку здійснюють на спеціальних апаратах сульфітаторах. Сік після другої сатурації і фільтрації має доброякісність 90-93% та вміст сухих речовин 12-14%. І наступне завдання цукроварів полягає в тому, щоб шляхом кристалізації вилучити з соку цукор. Для цього з нього видаляють воду в два прийоми. Спочатку випаровують його на випарних апаратах до сиропу з вмістом сухих речовин 65-70%. Після цього продукт додатково фільтрують і уварюють у вакуум-апаратах до вмісту сухих речовин 92-93%. Випарні апарати – це герметично закриті циліндри, набрані трубками. В трубках кипить сік, в міжтрубний простір подступає пар. При дальшому випаровуванні води з сиропу розчин стає пересиченим. І при введенні в апарат 50-100 грамів цукрової пудри в ньому починають утворюватися кристали цукру. У результаті дістають продукт під назвою перший утфель. Утфель – це густа в'язка маса, яка складається з кристалів цукру і міжкристальної рідини. Для варіння утфелю застосовують вакуум-апарати. Для утворення кристалів у вакуум-апарат додають невелику кількість знову ж таки цукрової пудри, яка сприяє швидкому утворенню центрів кристалізації. Далі продукт спускають у центрифуги, де під дією центробіжної сили відокремлюються кристали цукру від патоки. Добута рідина називається зеленою патокою. Кристали цукру, що залишаються на сітчатій поверхні барабана, відбілюють гарячою водою. При цьому частина кристалів цукру розчиняється. Розчин, який утворився, розкладається з води, залишків патоки і розчинного цукру, називається білою патокою. Її подають у вакуум-апарати під кінець варювання першого утфелю. Вивантажений з центрифуг білий цукор-пісок має вологість 0,5-0,6% і температуру 70-75 75 градусів. У барабані сушильці його підсушують до стандартної вологості 0,10-0,14%. Після цього цукор пропускають крізь магнітний сепаратор і направляють у бункери для наступного упакування в мішки. Зелена патока надходить в інший вакуум апарат для варки другого утфелю. Після додаткової кристалізації другого утфелю його направляють на швидкохідні центрофуги, де знову відокремлюються кристали цукру, але жовтого кольору. Жовтий цукор, який повертають у виробництво, розчиняючи його в соку другої сатурації. Цей процес називають клеровкою. Розчинений у сокові жовтий цукор домішують до випареного сиропу, який надходить на сульфітацію. Витік другого утфелю називають бурою патокою або мелясою, яка є відходом цукробурякового виробництва. Ще варять утфель третього продукту з частини утфелю другого і бурої патоки. Після його фугівки одержують жовтий цукор і мелясу. Жовтий цукор, розчинений у сокові, поступає на варку першого утфелю, а меляса є відходом виробництва і викачується в чани. Варка трьох утфелей необхідна для того, щоб максимально виснажити мелясу і менше втратити цукру в ній. Вихід чистого цукру на сучасних заводах залежить від цукристості коренів цукрових буряків і становить 14-15% від маси перероблених буряків. Цукор зберігають у чистих, сухих, опалювальних або неопалювальних складах за якомога рівномірною температурою, щоб цукор не зволожувався, відносну вологість повітря підтримують не вище 70%. Мішки з цукром укладають у штабелі висотою до 46 мішків на настили з брусів або дощок, залишаючи вздовж стін і між штабелями проходи завширшки 70.